Найкраще не прийде Миколай, Миколай крокує до нас. Він список вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий цей час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає він батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує, крокує. Миколай крокує, Миколай крокує до нас.
А, ви Миколая чекали, гостинці виглядали. Будуть вам гостинці, коли я зараз свою братву покличу. Шури, мури, шарити, ідіть, чорти, сюди. Ей, чорти мої рогаті, наведемо лад на святі, будем свято розганяти, треба нас лиш шанувати.
Ми чорти рогата нечисть, вовкулаки, відьмаки, ми собі приносим радість та бісимося ми залюбки.
Ну як? Подобаються вам мої чорти? Ви знайшли кого чекати та кого тут прославляти. Нині я ось тут хазяїн. Буде все, як я скажу. Йдіть до мене у служіння. Я таке вам покажу.
Що ти тут, чортяко, брешеш? Що ти, бісе, дуриш нас?
Маю сильне підприємство. Чорті бізнес, суперклас.
Знаємо і твою оману. Ти брехать завжди любив, лише підступністю та злістю гарну славу.
Заробив. Кам'янка — чарівне місто і прославлене в віках. І раптом тут дитяче свято у чортячих у руках.
І щоб ти тут не вихвалявся і воду в ступі не мутив, ми тебе, бісову силу, викликаємо на бій. Нумо, хлопці і дівчата, взялись дружно за каната. Не дозволим чортенятам наше свято зіпсувати.
Добрий день вам усім.
Як ти сюди потрапив?
Ой, дайте переведу дух, зігріюся трохи.
А чого ти такий злий?
Я сьогодні ще нічого не їв. Я голодний, через те я злий. Щось не стало в нашім лісі зайців. Поховались, а чи грім їх побив? Полем, полем, полем сірий зайчик пробігав. В чистім полі зайчик я давно його чекав. Полем, полем, полем сірий зайчик десь пробіг. В чистім полі зайчик я догнать його не зміг.
Це тому, що ти голодний. Зараз ми тебе нагодуємо. Але спочатку скажи, що сталося?
Я за дорученням святого Миколая. В небі метушня і рух, янголята працю мають. Швидко принесли кожух для святого Миколая. І тихо стало вже на дворі, сніг дрібненький мерехтить. За селом, ген там під лісом, десь дзвіночок гомонить. З лісу вибігли зайчата, поставали всі на лапки. Миколай везе дарунки чемним дітям на санках.
То ти вже запізнився. Миколай уже у нас на святі.
Знає він про ваші всі забави, про хороші й добрі справи, як вчитесь старанно в школі, як працюєте з мамою в полі, як комусь не хочеться учитись, як комусь не хочеться трудитись, то Миколай усе це бачить, знає і винуватця неодмінно покарає.
А як?
Він знайде, як покарати, якщо будете ви заважати. І відправити тихіше.
Знає Миколай пригоди всі, бо живе святий на небесі, і тому за щирість, ласку й доброту подарував Бог місію святу.
Він на поміч поспіша завжди, береже від горя і біди, всім увагу вділить, допоможе, бо відмовити не може.
Чудотворче ясний, повідай усім про дарунки, які ти приніс.
Я дарунки оті просто так не даю. За хороші справи я торбину свою розв'яжу.
А я сьогодні добру.
Для дітей, що варті нагороди, мають повагу до буднів та свят. Хай розкажуть про усі хороші справи, які творили за рік. За добро, не за зло, я вручу медяник.
А я сьогодні добру справу зробив. Ні одного навіть зайця не з'їв.
А чи можна мені медяника покуштувати? Я більше не буду дітям дошкуляти.
Його ще заробити треба. Чим ви можете похвалитись, якими добрими ділами поділитись?
Вміємо ми жартувати, модні танці танцювати. Зараз вам покажем клас. Суперзірочко, до нас!
Що за шум? Що за гам? Я вас з'їм, я вам дам. Отакої підняли, місяць вкрасти не дали. Зачарую, пошматую, ноги руки поламаю, порозчиняю поза хатою, на консерви вас всіх позакатую, з огірочками вас засолю і водицею полью.
Кумасю, чого ти кричиш? Хоч ради мене, чорта, змилуйся, га, кумасю.
Що? Хто тут мене перебиває? А, це ви, куме? Ви щось говорили?
Не треба репетувати, кажу. Тут така компанія зібралась, краще подивилась та послухала, які тут гарні та дзвінкоголосі дівчата та хлопці зібрались.
Та вони усі тут кислі та якісь відморожені. А то для чого вони тут зібралися?
Святкувати День Святого Миколая.
Ан, подивись, і сам Миколай з янголами приїхав. Та ще й з подарунками.
І я хочу подарунок.
Його заробити ще треба.
Кумонько, а пам'ятаєш, як ми з тобою карапета в молодості танцювали?
Може, потрясемо кісточками? Та незручно якось.
Чого там незручно, давай спробуй. Хай молодь подивиться, як ти раніше танцювала.
Ай, була б не була, давай. Танцювала карапет, побила ботинки. Залишились на ногах чулки та резинки.
Кумонько, що з вами? Кумонько, що з вами?
Ой, радикулет! Ах, ти смієшся? Зараз я тобі покажу.
Ну що, діти, як думаєте, є за що їм дати подарунки? Давайте дамо їм час вибрати. Якщо на святі бешкетувати не будуть, то й отримають подарунки.
Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, ге-ге, Миколай до мене не прийде.
Я у мами найчемніша, най, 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 найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітать до мене Миколаю.
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через сніг гуде, Миколай до мене не прийде. Раптом я хотів змінитись, бути чемним, не лінитись. Але марно це уже, Миколай до мене не прийде.
Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. І до мами, і до тата, і до вас, малята,
Приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, ніч чарівно, як завжди, до усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. І до мами, і до тата, і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні.